Ну, я собі дозволю перше питання задати. Ти говорив сьогодні про е, такий е, діалог міжрелігійний в богословському контексті. Я б хотіла запитати твою думку. От наразі в нашому місті, в країні є дуже багато таких, можливо, невирішених проблем, є представники різних релігій. От як ти бачиш, якщо пустити цей богословський такий складний аспект діалогу, які є теми з твого досвіду, чи, на твою думку, які ми можемо вже зараз починати розвивати? Тобто якісь такі більш соціальні питання, тому що ми, як журналісти, ми все одно пишемо на таку широку аудиторію.
Угу.
І часом ця аудиторія не зовсім розуміє такі складні богословські контексти, але все одно люди цікавляться тим діалогом.
Угу.
Їм важливо знати, як різні релігії комунікують в країні проти цієї агресії, війни, яка в нас зараз є. Тобто які такі теми соціального плану, над якими може зосереджуватися, можливо, молодь, журналісти, є такими актуальними для діалогу?
Мені одразу спадає на думку два напрямки. Перший – це є м, соціальний напрямок, а другий напрямок, він все-таки, можливо, не богословський, але моральний напрямок. Отже, почну з соціального. Соціальний вимір діалогу. До прикладу, якщо брати наші реалії, так, про Україну, зокрема. Зараз відбуваються військові події в нашій державі, так? Багато військових людей, багато людей-добровольців, які є на Сході, які е, жертвують своїм життям заради цілісності України і так далі. Вони повертаються назад. Їх одразу чекає величезна когорта проблем. Від того, від певного роду психологічних проблем, не психічних, а психологічних, і це є нормально. По-друге, суспільних, вони повертають, вони є там, вони вертаються назад і вони бачать, умовно, зовсім інакшу картину. Вони бачать фестивалі, танці, музику, футбол кожного дня, і, і люди не зауважують ніби тої війни. Отже, тут повинен з ними правильно працювати якийсь психолог, який би мав, наголошую, не, псих, не психіатр, а іменно психолог, який би мав ті речі допомагати. Але також, зокрема, що є вже напрацювання, зокрема, є певні, не буду називати їх, але думаю, ви знаєте, є певне духовне управління мусульман України, які мають своїх капеланів. І вони їздять в зону АТО, я його одного з них особисто знаю. Ну, просто це люди, знаєте, відважні і, і люди, які віддані своїм вірним на, на тисячу відсотків. Отже, вони їдуть в зону АТО, вони е, допомагають їм літературою, вони допомагають їм, ну, в ісламі нема сповіді, так, але вони допомагають їм підтримкою, духовною підтримкою і духовними бесідами. Стосується, якщо християнсь, християнських, скажімо, капеланів, так, також не називаючи конфесії, є, є капелани, які їздять, знаєте, в зону АТО і, і сповідають людей, і душпастирюють там і так далі. Вони мають, ну, скажу добре те, що знаю, в греко-католицькій церкві є налагоджена ціла система ротації навіть серед капеланів.
Отже, ці люди вертаються сюди. Їм потрібна якась також і духовний провід. І якщо би була акція свого роду міжрелігійна, так, в контексті міжрелігійного діалогу, яка б показала, що є в зоні, добре, в зоні військових подій, скажу так, є е, мусульмани, які страждають, є мусульмани, які жертвують своїм життям, є юдеї, є християни різних конфесій, абсолютно різних, які жертвують своє життя, вони там є. Їх зібрати, умовно, прикликати, якщо вони готові до того, правда, бо, бо, бо є свої, але принаймні можна створити майданчик, який би міг показати, що там не, не, не воюють, знаєте, не, не, там не відбувається якихось процесів лише е, християн, лише українців. Там є багато вихідців з колишніх радянських республік і так далі. До прикладу, я знаю, не буду називати також різні центри і, і установи, які проводять щось схоже. Наприклад, я знаю, в одному із духовних центрів, відпустових центрів, так, греко-католицьких, відбувалися зустрічі для тих людей, які втратили когось там. Отже, матері, діти, які втратили когось там, їм було надано безкоштовно, запрошено їх, умовно, такий центр, як Зарваниця, або там Крехів і так далі, інші монастирі, їх було туди запрошено безкоштовно, з ними був певний духовний супровід, певні духовні реколекції, так скажемо, їх підтримали, їм був психолог, який працював, був юрист, який працював, і, і, і весь спектр надається їм, їм послуг. Але це було створено під егідою міжрелігійну, міжрелігійної інституції, скажу так, щоб не афішувати. Під проводом міжрелігійної інституції, яка показала, що можна займатися не лише богословським діалогом, знаєте, в наукових е, колах і сидячи в кабінетах, але є і такий вимір. І він є набагато більш практичніший, і зараз він потребується дуже багато. Зокрема, я знаю, є отці, які займаються е, душпастерством, як правильно називається, для військового, для тих, хто ув'язнений є. Отже, є, отже, є багато також із цим питань пов'язаних. І там є ув'язнені мусульмани, тож не лише християни, правильно, є ув'язнені. І є багато, є навіть певні люди, які були на війні і зараз є в тих місцях. Отже, як люди вертаються, їм просто необхідна допомога. І якщо, і саме там не, не буде йти мова про Марію в Корані, знаєте, чи, чи про постать Авраама, але там буде йти мова про те, що вас, ну, що є певні моральні цінності, і це є найбільша заповідь, найбільше Богові угодно те, що ви готові пожертвувати своє життя заради інших. Щодо моральних речей, я вже тут згадував, колись владика Венедикт, як був в Бельгії, в Шефтонському монастирі, був собор Парижської єпархії, він там був присутній, і колись я з ним спілкувався на ту тему. Він висловив своє специфічне ставлення щодо діалогу, скажу так, але Він сказав, от якби провели якусь ходу, якусь акцію проти абортів, мусульмани, християни спільно, шейх, один другий, знаєте, в своєму одязі, православні отці, католицькі отці, протестантські пастори, якби всі вийшли і сказали, ми за цінність людського життя, ми проти абортів, наприклад, як є у Франції, де там сто відсотків, ви знаєте, держава повністю покриває і не, е, е, ту справу. От якби вони вийшли одним, знаєте, фронтом, ну, то було б показово для всієї Європи. Я чому пригадав про аборти, бо ми, мій один знайомий, який зараз душпастирює Франції, в Парижі, біля Парижу, він недавно опублікував пост в Фейсбуку. Його, він зробив фотографію в клініці, де було написано «Не народжуйте незапланованих дітей», якось так, оскільки ви ламаєте своє життя, держава повністю за вас піклується, от адреса місця, де можна зробити аборт і, і так далі. Отже, якщо держава сто відсотків покриває ті витрати, вам нічого не вартує, просто прийшли, записалися, ну, умовно, так? Тобто держава повністю підтримує це. От якби релігійні лідери зібралися і, і свого роду представили таку, ви, вийшли би таким маршем, наприклад, бо є, це мало би великий вплив. Бо, наприклад, для людей, ну, скажімо, практикуючих, є така, скажімо, кожна когорта людей, для яких слово патріарха або слово шейха, або слово е, когось рабина є дуже важливим. І коли ЗМІ, але повірте, про це писали би дуже мало ЗМІ, бо то не є дуже цікаво, то, то не є сенсаційно. Ну, вийшов там шейх, ну вийшов там з ним умовно блаженніший і вийшов з ними митрополит або, знаєте, патріарх. Ну, пройшли вони ходою, гарно висвітлили, і крапка. От якби вони там побилися, знаєте, або десь там були б якісь заворушки, це було б по всіх ЗМІ. То знову до того, що ми вертаємося. Тому завдання журналіста полягає саме нормальні речі висвітлювати, і нормальні речі десь, знаєте, давати в маси, а не, а не шукати якоїсь пригоди і не шукати якоїсь, е, знаєте, сенсації заради, заради меркантильних або якихось інших чинників.
Є ще запитання?
Можна спитатися щодо діалогу ісламу і християнства в Росії. Ви можете сказати, бо не так давно ще Путін сказав, що їхнє християнство ближче до ісламу, ніж до західного християнства. І потім я почув це підтвердження десь чи не від Іларіона цих слів. Тобто, в дійсності в Росії більш прогресивне, чи що, становище?
Дякую за запитання. Е, дивіться, коли я чую іслам в Росії, я завжди пригадую, недавно була підписана фетва, може хтось, хтось з вас чув. Отже, це була така зустріч, на якій були підписані, знаєте, певні е, норми, норми, які, які пропонуються в ісламі. Отже, серед тих, хто там підписував, були представники з Чеченської республіки, вона республіка, з Чечні, скажімо так, був муфтій Д Н Р, є такий, якщо Муфтій Д Н Р був і так далі. Тобто були муфтії такі сумнівного, скажімо, сумнівна їх канонічність, так? Отже, Росія і іслам в Росії, це, це тут потрібно чітко розуміти, що головний осідок ісламу в Росії є в Казані, так, бо є Республіка Татарстан, де є багато е, татарських мусульман, і є також на е, Кавказі, на, тако, на тій території, де є Чечня. Ось, <coughs> це щодо головних осередків ісламу в Росії. Тепер, ем, я пригадую, зараз я скажу ім'я, Рауль Гайнуддін, здається. Це був, я не знаю, чи він зараз є муфтієм, але декілька років тому він був муфтієм головним в Росії. І на одній з конференцій в Москві, в Біблійно-богословському інституті Святого Апостола Андрія, була така зустріч, де він також був запрошений. Ця зустріч була, може, років десять тому назад. І вони якраз говорили про ті самі речі, про які ви говорите, що наш російський іслам, він є прогресивний, вперед, він, він, знаєте, розвивається, і він пропонує набагато більше, ніж, ніж може запропонувати ті чи інші конфесії. Якщо би то було питання в іншій державі, я би, можливо, мислив категоріями богословськими, я би пробував знайти, чому так відбувається. Оскільки це відбувається в Росії, де і для нас не секрет, так, що християнські конфесії, там, зокрема, панівна тотальна російська церква, вона є в тісному контакті, скажу так, з державою, і це саме стосується ісламської громади. Отже, мусульм... якщо для вас є асоціація російської церкви в Росії, така сама асоціація є з ісламом. Отже, вони є, так, може, ну, але то є правдива інформація, може вона принаймні не, не до кінця так я толерантно про це говорю, але так є. І тому, якщо збираються певні громадські лідери, зокрема, може виступити головний муфтій Росії або голова патріарх там Росії і так далі, варто розуміти, що вони є в дуже тісному контакті з, з державою. Щодо ісламу взагалі прогресивно, я вам можу сказати, що український іслам є набагато більш європейським, ніж іслам в Європі. Це можна пояснити наступним чинником. В Україні іслам існує приблизно, перші мусульмани тут були, ну не перші, але так серйозно вони тут вкорінені з якого століття? Є в когось думки? З тринадцятого століття, Кримське ханство, потім Золота Орда і так далі, і так далі. В Європі іслам коли з'являється п'ятдесят років назад, сорок років назад, тридцять років назад, деякі країни де десять років назад, так в великій кількості.
А Іспанія?
Ну, я маю на увазі тотальну Європу.
Іспанія теж.
Є винятки, реконкіста, ми пригадуємо, і маври, і, і так далі. І, і були регіони, де було менше мусульман і так далі, і, а, або більше. Але панівною іслам Європа має зустріч з мусульманами десь от недавно. Натомість Україна має велику історію, знаємо, Гетьманщина, різні козацькі перетини і так далі, де ці зустрічі вони були. Тому в нас воно, в принципі... А, і ще один важливий фактор. У нас іде військово, знову ж таки, треба повертатися до тої теми, в нас є військ... бойові дії, так, в нашій країні є війна. І це, і події на Майдані, вони сконсолідували релігійні громади.
Бачимо мусульман на Майдані, бачимо мусульманських капеланів в зоні військових дій. Бачили християнські конф-, бачили греко-католиків, православних, протестантів, католиків. Бачили їх під час Майдану, вони є і там зі своїми вірними. Отже, ці події, які є, вони сконсолідували різні релігійні громади в Ук-, в Україні навколо себе. І ця консолідація відбувається якраз згідно тих приписів, які є фактично в кожній релігії. Любити свого ближнього, ця концепція відповідає і в християнстві, і в ісламі. Отже, стояти на стороні правди, вона також є, ця є і в ісламі, і в християнстві. Натомість в Європі побачити разом якусь уявити зустріч, де би, наприклад, сидів шейх, сидів рабин і сидів якийсь єпископ, ну майже неможливо, зокрема в Нідерландах. Кажу, коли я показую навіть ну, професорам в університеті або своєму керівнику фотографії з наших заходів, де разом муфтій, знаєте, єпископ, священник, рабин, де, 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 де вони разом, і, і мер міста може стояти, або якісь політики, де всі стають разом, або релігієзнавці. Для, вони не вірять, вони говорять, що це фотошоп. Ну, направду, тобто люди, які серйозні професори, вони просто не можуть уявити цього. Натомість, і, ну, і саме через те, я переконаний, наш український іслам є такий більш європейський, він є більш прогресивніший, він є більш відкритішим, бо він є незалежним, знову ж таки, не всі, очевидно, конфесії, але він є менш залежним від тої держави, він є менш е, диктований кимось чи чимось. Натомість в Росії той же іслам, це головне ісламське, головне духовне управління так, мусульман в Росії, воно є, ну, назву то так, тіс, дуже в тісному контакті з владою. І тому очікувати, що вони можуть бути прогресивні або можуть виступити проти влади, або сказати, знаєте, ви згадували про Путіна, так? Або я собі не уявляю, щоб муфтій Росії сказав Володимиру Володимиру Володимировичу, ви тут поступили неправильно, ми вас засуджуємо. В Україні таке можливо. І неодноразово через е, засоби масової інформації, через соцмережі різні і, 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 і християнські лідери, і мусульманські лідери, вони виступали відкрито з тим, що ми не згодні з тим, з тим, з тим. Щодо подій терактів в Європі, наші деякі духовні управління мусульман, християн, вони пишуть, ми не згодні з тим, з тим, з тим. Я не чую, щоб там, ну, голландський муфтій, знаєте, сказав, що ми там не згодні з тими терактами і так далі. Вони, можливо, і не згодні, але вони живуть, в них інші проблеми. Вони живуть в закритому світі. Мусульмани в Європу приїжджають, наприклад, в Нідерланди, роблять свій, творять свій квартал, де вони живуть в своєму такому кварталі, Кока-Кола, інші, знаєте, напії, продукти, все на арабській мові. Вони ходять в традиційному одягу ісламському, вони не бажають інкультуровуватись, вони не бажають інтегруватись в голландське суспільство. Як написав один відомий голландський письменник, каже, я жив двадцять років в одному будинку, двадцять років назад я виходив, бачив одне, я живу в тому самому будинку, але через двадцять років таке враження, що я живу в Багдаді.
Де вулиці брудні, я не хочу образити в жодному разі мусульман, але якщо ви побуваєте в Європі в кварталах ісламських, ну вони зовсім не чисті. І вони, вони всі схожі між собою будовою, устроєм і так далі, культурою, яка там є, настроями і так далі. Тому, <coughs> так, підсумовуючи відповідь на питання, мусульмани в Європі не дуже дбають за, за інтеграцію, вони не дуже дбають за ту європейськість, за ту відкритість ісламу, за те, щоб нести слово ісламу, яке пропонує пророк, там Аллах, який є в Корані. Вони про то не дбають. Ну, вони про то не думають так сильно, скажу так. Основна місія цих імамів полягає в тому, щоб на проповіді, так, говорити до своїх, до, до своєї пастви і говорити про те, що як себе поводити в Європі, який в них план. Я вже не хочу, знаєте, загострювати то, бо тут то, то вже виходить за рамки такої трошки толерантності, і як вони себе поводять, то є інша справа. Але вони не дбають про то. В Україні є інша справа, коли є такі події, які справді об'єднують, консолідують, є таким, знаєте, ж, роблять поштовх для того, щоб мусульманські лідери, ісламські, християнські, різних конфесій десь спробували бути відкритими на ті питання, які є. Вони є українські мусульмани, українські християни, вони є сучасними. Ну так скажу, може це знову ж таки банально, але вони є сучасними, бо вони хочуть йти нога в ногу з тим, що відбувається зараз. Є події на Майдані, вони в ту же секунду говорять про Майдан, вони є там, вони здійснюють намаз, вони здійснюють молитовні різні заходи, обрядові і так далі. Вони, а є деякі, очевидно, громади, які відсиджуються, і вони мають чомусь великий вплив серед інших мусульман. І вони від, ну, відкрито є, знаєте, антиукраїнськими. Їх також, на диво, не дуже цікавить бути відкритими, їх не дуже цікавить інтегрування, вони мають свої ніби завдання, і вони, знаєте, його виконують тут. Тому що до ісламу в Росії це є, це є таке релігійна громада, яка, релігійна громада, яка є дуже в тісному контакті з, з владою і з чинним президентом, зокрема.
Чи ще будуть якісь запитання? Я думаю, ви зможете поговорити з Романом зараз після лекції, якщо він ще залишиться трошки, і також комунікувати в соціальних мережах. І такі невеличкі оголошення. У нас сьогодні вже заключна лекція школи. Сертифікати Рокса. А сертифікати ми якраз розробляємо, і я думаю, що ми вже їх вручимо в такій неформальній обстановці. І також просила б дуже стежити за анонсами, тому що наша колега Юліана Лавриш буде видавати свою монографію про церкву і соціальні, буде презентувати, точніше, про церкву і соціальні е, мережі. Е, буде презентація у Львові, в Києві, тому ми вас радо запрошуємо на презентацію. І також у нас ще є для Романа такий невеличкий подарунок. Дуже дякуємо тобі за лекцію.